Креатив проти водіїв-порушників. У Кіровограді триває боротьба за пішохідну зону по вулиці Дворцовій. Не один рік її намагалися зробити безпечною для пішоходів. Несвідомих водіїв виховували по-різному. 2 роки тому встановили на Дворцовій загороджувальні металеві бар'єри. Однак автомобілістів вони не зупинили. Якщо об'їхати бар'єри не вдавалося, їх ламали. Згодом вони і зовсім зникли. Нині на Дворцовій встановили ось такі залізобетонні обмежувачі. Їх спеціально не розфарбовували. Посадовці просять містян пропонувати свої ідеї малюнків. Збираються навіть конкурс влаштувати. Якщо ж обмежувачі приживуться, їх встановлять по всій пішохідній вулиці.
Различная высота и диаметр обусловлена тем, что в центре находится большая полусфера, и они к краям уменьшаются полусферы для того, чтобы мог транспорт именно специально, а непосредственно там пожарные машины могли проехать, какие-то машины технологического транспорта, водоканал, теплосетей. В качестве эксперимента все равно пару таких вот устройств разместили непосредственно на тротуаре.